Така Шкода Суперб. Кожа, автомат DSG, пробіг. Машину треба ще помити, почистити. Так. 2011 рік. Електрика. В непоганому стані, знаходиться ще в Німеччині. Ціна її тут 7 тисяч євро, плюс доставка, можемо достати в Чехію, кому цікаво, звертайтеся. Така Шкода Суперб. Кожа, автомат DSG, пробіг.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в ЄС? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.